Друзі, всім привіт! Знову ми зайнялися посилочками. Заказали у нас вот такі вот а, кружки или нарізані круги. Їх ще називаємо ми тут cookies. Для украшень, для подставок, для подстаканників люди роблять. Ну, коротше, для всяких інтересних таких штук. Це именно ми нарізали і зробили із кипариса дерева, или cypress. Зараз ми запаковуємо вот в эту коробочку і будемо відправляти. Заказали їх у Флориду, так що підуть у Флориду. Інтересно, що вони будуть з їх робити. Зараз, друзі, ми вот такою вот штукою замотаємо, щоб воно не болталося в коробочці. Будемо вот использовать вот таку вот клеенку. Дуже нам сподобалося. А, такий хороший protection. Поки буде летіти чи буде їхати оця посилка до клієнта. Зараз замотаємо быстренько. І вот так, друзі, получилося у нас посилочка. Отак ми замотали цей продукт. Зараз ложимо вниз ще бумагу. Таку поміняли, поміняли її трошечки. Вона займає місце. І тоді, виходить, ці кольця або cookies, вони не будуть болтатися в коробочці. І ще одну зверху бумажку і будемо затейповувати, заклеювати. Вот так. Запечатали, закрили. Раз, два, три. Осталось тільки наклеєчку, куди посилка йде, наклеїти, і все. Обов'язково важимо. Це дуже важно. І у нас виходить почти два паунда. Ну, коротше, треба писати по-любому два паунда. Перша коробочка готова, запечатали, закрили. І у нас ще впереді дві коробочки. І так ми маємо вислати три, і четверта в процесі якраз роботи над четвертою коробочкою. Також у нас ще один order прийшов. Тоже кольца, тоже cookies ми їх називаємо. І це вже кедрове дерево, воно має дуже сильний запах. Просто а, як тільки ти тримаєш його вдома, прямо аж дуже сильно дає. Це самий, це дерево, яке має саме крепкий запах. Це є красний кедр. Red cedar по-нашому, по-англійськи називається. Запах прямо потримаєш, рядом стоїш, ну просто дуже сильний. Їх люблять ложити всякі кладовки, всякі а, шкафчики, де є одежа, і воно тримає запах такий внутрі.
Приятний. А люди люблять їх ложити в кладовки, тому що а, їх или запах, или привкус дуже не любить моль. І поэтому їх ложать, щоб не заводилася моль в кладовці, там, де ваша одежа. Поэтому їх довольно часто заказують. Ми їх регулярно відправляємо зараз. Марчик мені тут старанно так допомагає, от тримає бумажку, щоб закрити. Все, бачите, друзі, запечатали ще одні. Красный cedar или Red Cedar. Eastern, правильніше це буде Eastern Red Cedar. Ложимо в коробочку. Ось так. І беремо ще одну бумажку. І все. І так, все, дві коробочки у нас повністю готові. Перша коробочка нам обходиться, щоб вислати сім доларів, а друга почти дев'ять доларів, так як вона йде на, Він, на Вісконсин. Трошки далі а, по майлам, поэтому трошечки дорожче, но не набагато, на долар з чим-то. І так, друзі, третю посилочку, яку ми будемо відправляти, це вот эту вот а, колодину зачищену. Це кипарис. Цей кипарис спеціально заказали як декорацію або як украшення, де буде стояти частично в воді. Кипарис а, дуже знаменитий тим, що він дуже устойчивий від гнієння, якщо до нього прикасається, або він знаходиться в воді, або біля води. Поэтому а, його і заказали. Є кипарис і є ще кедр, щоб вони дуже устойчиві від гнієння, поэтому а, вони попросили, щоб я їм підготовив, зачистив, так як в нас а, доволі багато зараз кипариса є. Ми нарізали. Вот такий от кипарис получается. Вот така вот його інтересна структура. Кому интересно в розрізі. А, дуже прикольно десь як украшення його поставити. Сейчас будем запечатывать вот такую вот коробочку, друзья. Все, друзья, запечатали мы. Вот так получилось красивенько. Сейчас ми її засунемо в цю коробочку. І оця колодина піде на Каліфорнію. Прямо практично в Сан-Франциско. Через все, через всю Америку полетить. І вони заказали, щоб я їх вислав Priority. Тобто быстра пересилка. Засунули в коробочку. Вот так воно получилось. Довольно все плотно, четко підійшло. Дуже хороша коробочка. Вот такая вот. Все, друзья, повністю запечатали, напринтували ми наклейку. І що думаєте, знаєте, скільки обходиться мені пересилка в Каліфорнію, в Сан-Франциско, оця коробочка? двадцять вісім доларів, майже двадцять дев'ять доларів, щоб в Каліфорнію відправити вот эту коробочку. Вот так, сюда в Каліфорнію слишком дорого обходиться висилати. Но клієнт заплатив, клієнт платить, поэтому нам яка різниця від цього. Ну що, друзі, буду закінчувати на цьому відео. Думаю, було інтересно вам. Побачимося в следующем відео. Пока.